Право існувати, і я, чесно кажучи, особисто думаю, що багато з тих пунктів мають під собою якусь основу з того, що ви сказали, але в мене таке запитання. Ви сказали, що зазначили, що на території проведення АТО київська влада порушує конвенцію, Європейську конвенцію прав людини. Я, здається, так зрозуміла. Я хотіла запитати наступне. В контексті, власне, цього вислову вашого і в контексті голосування 16 січня. Законів 16 січня, очевидно, ваша улюблена тема, <laughs> безумовно.
Диктаторських законів, так і називайте. Диктаторських законів, які призвели до ескалації на
Чи диктаторські закони.
І до жертв на Майдані,
Майдані.
І знову ж таки в контексті статті 15 цієї ж самої конвенції, яка, я, на жаль, не знаю української, це Derogation of Obligations, це англійською воно так називається, де зазначено, що у випадку війни чи якихось там інших небезпек країна може відступати від зобов'язань згідно Європейської конвенції прав людини.
да.
Будь ласка, прокоментуйте, як юрист, як можна це якось докупи зліпити?
І спитайте, а інша сторона порушує права людини чи ні? Пусть вона скаже.
Ну, за іншу сторону там добре взагалі знаю, часом.
Dziękuję za to pytanie. Pani Ireno, dajmy dwa, trzy pytania i potem będziemy odpowiadać. Tam proszę bardzo.
Чи є з ким дискутувати взагалі?
Так, Ратушний, Михайло Ратушний, Україна, Київ. У мене є питання, чи доповідачі, ну, в першу чергу пані Бережна чи із Тарута, є приклад реінтеграції вже. Це Слов'янськ, столиця Гіркіна, Краматорськ, та й той Маріуполь, він був окупований, вони були окуповані, і вони були повернуті зараз Україною, і вони реінтегровуються. Я мав можливість там бути і скажу, якщо є звільнення від окупації, то інтеграція з труднощами, але відбувається. Тому ми можемо говорити вже про певні позитивні моменти реінтеграції, якщо немає зовнішнього російського втручання. Раз. І це в мене питання, чи от, говорячи тут, чому не наводилися такі приклади? Раз. І друге питання, от то, що мені сподобалося, що говорили ви, пане Тарута, на сусідній панелі Марков, колишній депутат Держдуми, говорив, що головна із причин того, що сталося в Донбасі, є мовне питання і Бандера. Головна із причин. Ну, наскільки ми розуміємо, було обіцяно Гіркіним і іншими, що будуть жити так, як в Росії. Зараз ми бачимо, що окуповані території не живуть як і в Криму, і в Росії, а жахлива справді гуманітарна катастрофа.
І той термін «стокгольмський синдром», ви дуже слушно вжили це, це правда. Страшна катастрофа. Тому виникає питання, чи ми можемо лише механізмами мінського формату ліквідувати цю гуманітарну катастрофу, яка справді створена не Києвом, а створена Москвою і тими людьми, які фактично фінансувалися і працювали в інтересах Москви, колишньої партії регіонів, людей режиму Януковича.
Дуже dziękuję. No.
Yes, sorry.
Можна вже відповідати?
Можна ще питання? Тут ще було питання.
Просто багато запитань, вони знаєте.
Ja wiem, ale pozwólmy zadać te dwa ostatnie pytania i będzie kolejka na odpowiedzi.
Так, дякую.
Krótkie pytanie, proszę.
Анатолій Добродомов, народний депутат України. Я дякую за нагадування про диктаторські закони 16 січня. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, 2 місяці тому ваше висловлювання на телеканалі в Росії агресора і загарбника нашої країни про те, що Україна перетвориться на терористичну країну, на Укр-ІДІЛ, це я вас цитую. А чи вважаєте ви, що, виступаючи на телеканалах агресора і ворога з такими заявами, ви тим самим з'єднуєте і інтегруєте Донбас з Україною? І те, що ви робите, це називається антидержавною політикою, так само те, що виступаючи тут, говорячи брехню, про що весь зал тут чудово знає, принаймні представники української делегації, щодо соцвиплат і всього решта. Проблеми на Донбасі існують, нам їх треба розв'язувати, розв'язувати спільно, а не подібними речами ще робити більшу ескалацію конфлікту. Перестаньте займатися дурницями, будь ласка.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. I tu ostatnie pytanie z pierwszego rządu. Krótkie pytanie.
Да, очень короткий вопрос. Вот уже пролито много крови, уже много жизней ушло. Господа панелисты и слушатели, есть ли какой-то вопрос у нас в Украине, который может нас объединить, хотя бы здесь, вот в Украине, не в Украине, а в Польше, вот мы находимся, есть ли какая-то тема, вокруг которой мы сделать что-то можем вместе? Спасибо.
Dziękuję bardzo. Ja wiem, że jest jeszcze wiele innych pytań, ale już będzie czas podczas kolacji, żeby porozmawiać z naszymi gośćmi. Bardzo proszę o krótkie odpowiedzi. No większość, jak się można było spodziewać, pytań trafiło do pani Iryny.
І Тарута теж.
Tak.
На перше питання,
Задала перше питання, тому що багато питань і тоді будеш відповідати.
Я буду відповідати, звичайно, по черзі. Мені надзвичайно приємно, що дуже багато питань адресовані саме мені, тому давайте відповідати по черзі того, як ці питання ставились.
Мазохізм називається.
Ну, по-перше, мені надзвичайно приємно, що ви дійсно погоджуєтесь з тим, що сьогодні я і радієте, і згодні, як ви сказали, з тими кроками, які я сьогодні озвучила, і які, на мою думку, можуть прискорити реінтеграцію Донбасу до України. Я є правником, я є українкою, я виступаю виключно за те, щоб цей процес був дієвим і якомога швидше. Так, тепер відповідаючи на конкретні запитання. Під час своєї доповіді я зазначила, що 21 травня 2015 року, і ви можете абсолютно легко навіть зараз зайти в інтернет і перевірити цю інформацію, Верховна Рада України проголосувала офіційно за відступ від деяких положень Конвенції про захист прав людини. Це є офіційна інформація. Я правник, і я завжди веду дискусію виключно аргументами, які легко можна вам надати та доказати. Що стосується вашого, ви праві, мого найулюбленішого запитання, яке вже 2 роки поспіль деякі представники та журналісти, скажімо так, виносять на флаг, це питання щодо голосування за закони 16 січня. Так само дуже вам раджу перевірити цю інформацію, яку зараз я вам надам. Всі ці, як ви називаєте їх, диктаторські закони від 16 січня були проголосовані новою демократичною, постмайданною, проєвропейською Верховною Радою 12 серпня та 16 вересня.
Це брехня.
Всі без виключення в більш жорсткій редакції. Якщо б у нас було більше часу, але я вас дуже прошу, якщо вам це не складно, підійдіть до мене після цієї дискусії, я вам обов'язково надам весь цей перелік законів, які було проголосовано так само новою радою, весь перелік цих законів, які ви називаєте
Це неправда.
5 машин.
диктаторськими. Стосовно глави 15, на яку ви посилались, я вам хочу відповісти виключно по-одеськи і питанням на питання. Скажіть мені, будь ласка, якщо ви опираєтесь і позиваєте зараз на цю главу, яка стосується країни, яка перебуває у війні, в мене до вас одне коротеньке запитання. Якщо Україна перебуває у війні, я так розумію, з Російською Федерацією, скажіть, будь ласка, чому, по-перше, в нас не об'явлено о том, що ми і не об'явлена війна, чому не вислані дипломати та посли, чому наш президент систематично та регулярно зустрічається з президентом Російської Федерації, укладає певні умови і все таке інше. Чому в нас все, що відбувається на Сході, має назву антитерористична операція?
А чому
І що стосовно запитання 16, ну ми не будемо з вами в дискусію вступати, є багато.
Чому зараз зустрічаються посередники?
Що
Ну це не так.
Стосовно ваших висловлювань.
стосується запитання стосовно реінтеграції тієї частини Донбасу, яка знаходиться під контролем Києву.
Це маніпулятивні аргументи. Маніпулятивні. Розумієте, я просто ми знаємо, чому використовується термін.
Пан навел приклад, вибачте, не знала, що прізвище, пан навел приклад Слов'янська та Маріуполя. Ви знаєте, найкращим прикладом того, як люди, які мешкають на цих територіях, радіють з приводу того, як їх реінтегрує нинішня влада, є результати місцевих виборів.
Да вона стала на державу миротворцем. Її не сприймають як державу миротворця. Не сприймають. Ну що тут? Це не так. Вона виступає як посередник, а тут оце не так.
Наприклад, в Маріуполі.
Це не, але не як миротворець.
Ви уважно їх подивіться, і ви зрозумієте, як люди ставляться до того, що
Я знаю.
Але навіть наші посередники розцінка не прямо миротворця.
відбувається на їхніх територіях. І це є найкращою оцінкою саме людей, тієї політиці, яка, на жаль, проводиться.
І чому санкції? Санкцій б не було, якщо Росію не сприймали так.
Я хочу сказати, що я так само виступаю виключно за те, я закінчу, бо було
Pani Iryno.
Три рази менше за вас проголосували.
багато запитань, я виступаю виключно за те, щоб цей процес прискорити, щоб був повноцінний всесторонній національний діалог і національне примирення. Але я хочу зазначити, ще раз наголосити, якщо мова ворожнечі в нашій країні не буде припинення, то ні про яку реінтеграцію не може йти мова, на жаль.
Ну це так тому і не торгуються зараз на реінтеграцію мову сприймають.
І якщо я кажу про ті проблеми, які існують, то я це роблю виключно задля того, щоб ми якнайшвидше їх вирішили і таким чином допомогли цим територіям реінтегруватись до України.
Що тут було інтегрувати, його Але цього не було в перших місяцях і що? Вони були Були виключені? Ні. Так що там справа не тільки.
Дайте відповідь на моє запитання, будь ласка.
От і все. Дякую. Так ви так само про 16 тисяч.
Я вас запитував про ваш виступ на російському телебаченні.
А, про те, що я так, про Крим. Я хочу, так, я
Ні, про Україну, яка є терористичною державою.
Pani Iryno, u nas czasu już nie ma.
пам'ятаю...
Przepraszam.
Вибачте, я вам зараз підійду, відповім.
Таруті дайте слово.
Ні, не треба, бо це небезпечно.
Добре?
Bardzo mi przykro, ale co prawda organizatorzy podarowali nam jeszcze 5 minut więcej, ale mamy jeszcze oddać głos
Таруті слово.
Можно
komentatorowi, więc ja chciałem...
еще?
Było pytanie do pana Serhija, także proszę o krótką odpowiedź.
Да. Вопрос, безусловно, очень важный реинтеграции. И я еще год назад для себя выбрал политику культурной украинизации тех территорий. И Мариуполь как раз является наиболее, наверное, таким центром, к которому приковано внимание. Очень много было культурных мероприятий. И хочу сказать, что язык не разделяет. Абсолютно не разделяет. Политики разделяют. У всех одинаковая цель. Все хотят жить в мире. То, о чем говорит Евгений, мы давайте на позитиве заканчивать. Не то, что нас раздирает. Когда мы говорим диалог, это означает, что мы должны найти единые цели, к которым вместе должны идти. И убрать то, что нас разделяет. Это мир. И это экономический рост. Только благосостояние Сделает всех нас правильными патриотами, потому что за чертой бедности заканчивается патриотизм. И не только в Украине, а в целом во всех странах мира. Поэтому только экономический рост, ради которого мы приехали сюда, приехали с нашими депутатами, которых очень много, межфракционного объединения, всеукраинский диалог, именно вести диалог и показывать о том, что программа Маршалла развития страны, она возможна при консолидации, когда мы будем находить все общие ценности. Вокруг этих ценностей и формировать не только внутриукраинский диалог, но и внутриевропейский. И здесь мы также понимаем, что роль Европы будет основополагающая в этом процессе. И мы рассчитываем на это. И наша задача донести, что мы вместе можем сделать эффективную власть, которая будет делать экономический рост. Спасибо.
Dziękuję bardzo. Pan Wołodymyr.